Ми тільки давимо на людей, але не показуємо їм світло своїм прикладом. Дорогі мої, один старець якось запропонував своєму учневі піти в довколишнє місто проповідувати Христа. «Підемо з місією», – сказав він. Учень вирішив, що в місті вони розмовлятимуть з людьми. Але за весь час подорожі старець не сказав ні слова. Так вони пройшли усе місто і повернулися до себе в монастир. Здивований учень запитав: «Отче, чому ми ні з ким не розмовляли?» «Ми розмовляли, дитино, люди нас бачили». Так часто, дорогі мої, нас бачить наша сім'я, чоловік, дружина, діти. Не треба нікого дратувати постійними розмовами. Наш приклад свідчить сам за себе. Тому й сказав Господь: так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. Матея п'ять шістнадцять. Чи є в тобі то таке світло? Чи освітлює воно твоє життя? Хоч не хоч, а збоку це завжди видно. Не треба слів. Людина дивитиметься на твої вчинки, твоє упокорювання і доброту. Хіба чоловік не бачить тебе щодня? Чи помічали ви колись, що чим більше намагаємося переконати когось, тим швидше досягається зворотній результат? Начебто даєш правильну пораду, а натрапляєш на опір. Учора одна жінка запитала мене: чоловік не ходить до церкви, отче, що мені робити? Нічого не робити. Хто просив тебе змінювати чоловіка? Хіба він не бачить тебе щодня? Ти готуєш їсти, ти багато клопочешся. Хіба він не розуміє, що ти приділяєш цьому так стільки багато часу, бо віриш у Бога? Хіба це не проповідь? Навіщо постійно щось говорити? Це абсолютно не потрібно. Люди бачать твої вчинки. Коли ти народжуєш трьох, чотирьох, п'ятеро дітей, хіба не зрозуміло, що ти віриш у Бога? Інакше навіщо тобі стільки дітей? Якби ти був невіруючим, невже б ви їх народили? Чи не поробили б ви абортів?
От справжнісінька проповідь. Люди бачать і отримують для себе послання, а непрошені поради ведуть до зворотнього результату. Зараз ви скажете, а хіба ви нам не проповідуєте? Так, дорогі мої, проповідую, але тільки тому, що ви самі цього хочете. Я не примушую вас слухати. Ви слухаєте, бо хочете. От я і говорю з вами. А як ви не хотіли, я нічого би вам не міг пояснити, та й не слід би було цього робити. А так є запит, і я даю на нього відповідь. Зі мною по сусідству жив один юнак. Його звали Орест. Батьки постійно звинувачили його в різних гріхах. Для них усе ставалося гріхом. Музику слухати – гріх, футбол – гріх, більярд – гріх. І постійно умовляють його сходити до церкви, на що юнак відповідає тільки відмовою. І це зрозуміло, оскільки батьки ущемлюють його свободу, тиснуть на нього. Одного разу увечері ми розговорилися з цим хлопчиком. Це було ще до того, ніж я став священником. Було літо. Стояла прекрасна погода. Небо мерехтіло зірками. І от під час розмови цей хлопчик раптом схвильовано вимовив. Завтра я нарешті сходжу до церкви. Правда? Запитав я. Так. Я радий це чути. І не тому, що переконав тебе у чомусь, а тому, що ти сам цього захотів. А на другий день мені зателефонував його батько і сказав: знову цей хлопчисько не пішов до церкви, встав о восьмій ранку і відправився грати більярд. Правда? Стривожився я. Мені стало дуже незручно, адже вийшло, що хлопчик сказав мені одне, а зробив інше. Ну, що тут скажеш? Мені дуже шкода. Але він зовсім нас не чує, не слухає, що ми йому кажемо. Через деякий час я зателефонував Оресту. Як тобі не соромно, сказав я йому. Річ навіть не в тому, що ти не пішов тут до церкви. Ти обдурив мене, сказав, що підеш і не пішов. Але, отче, я був в церкві.
Твій батько зателефонував і сказав мені, що замість церкви ти відправився грати в більярд. Я обдурив його. Встав о восьмій ранку і пішов до церкви, але не туди, куди ходять вони, в інший храм. Бо коли я ходив разом з ними, вони починали відразу казати: от молодець, так і продовжуй, слухай, що ми тобі кажемо, роби, роби, як тобі радять, і виростеш доброю людиною. Ми такі раді. А я не хочу їм догоджати. От пішов туди, де вільно можу поспілкуватися з Богом. Не переношу, коли на мене тисне. Дуже добре, сказав у відповідь. От і ходив у цей храм кожної неділі. Можеш казати при цьому, що йдеш на більярд, на пляж. Кажи, що хочеш, тільки ходи до храму. Але хіба не гріхом брехати? Важливо, що ти ходиш до церкви. Багато що з того, про що ми просимо для інших, Бог не дає, бо насправді ми хочемо цього для себе, для свого задоволення. Нехай мій син одружиться на цій дівчині, яка мені подобається. Я хочу цього для нього ж блага, ну звичайно. І підсвідомість шепоче. Мені просто хочеться, щоб вийшло по-моєму, щоб я була задоволена. Отак і має поступати мій син. Не розумію тільки, як він має поступати, виконувати твої бажання або жити вільно, так як між іншим живеш ти сама. Це велика різниця. А тиск призводить до зворотнього результату, адже душа все відчуває. Ти звертаєшся до людини, а в неї відчуття, ніби її дряпають колючим дротом. Ніякого миру в душі вона при цьому, зрозуміло, не відчуває. Навпаки, хочеться заперечувати й чинити опір. Запевняю вас, дорогі мої, усі гріхи, які нам видаються по одному, Бог розглядає абсолютно по-іншому. Чому я маю на увазі? І що я маю на увазі? Наприклад, якщо я скажу тобі, що та людина скоїла тяжкий гріх, і запитаю тут твоєї думки, ти скажеш: ох, який жах! А Господь оцінює цей гріх абсолютно інакше. І навпаки, іноді гріх начебто і невеликий, а Бог розцінює як серйозну провину. Бо Бог бачить не лише сам гріх, але й причину, через яку він коїться, як лікар, який оглядає хворого, що кашляє. Важливий не стільки характер кашлю, сам кашель – це симптом, скільки причина, через яку він розвинувся.
Причина гріха в людській душі, і вона так глибоко, що ми, на жаль, не можемо її побачити. Наведу один приклад. Підліток почав курити. І от приходить до мене його мама. Коли я тільки починав сповідати, батьки часто прагнули випередити своїх дітей, щоб вселити мені, які слова я маю казати їхнім дітям. Зрозуміло. Зараз вони вже так не роблять, бо зрозуміли, нічого не вийде. Отче, можна до вас? Звичайно, я слухаю. Мій Василь почав курити. Будь ласка, як він прийде до вас, скажіть йому, щоб він перестав. А ви йому казали? Казала. І що, він кинув? Ні, але з вами все буде по-іншому. А раз зі мною все по-іншому, раз мої слова правильніші за ваші, дозвольте мені, будь ласка, казати вашому синові те, що я вважаю за потрібне. Добре, отче, не чекала я від вас такої відповіді. Жінка йде, приходить син. Василю, ти куриш? Так, отче. Звідки ви знаєте? Від тебе тхне сигаретами. Ну і як, подобається тобі цей запах? Ну, отче, я палю не тому, що мені запах подобається, просто. З усіх курців, кому я ставив подібні питання, лише троє відповіли, що їм подобається запах сигарет. Інші пояснювали це по-іншому. Так було й тут. Чому ж ти палиш? Бо в мене стрес. Ясно, стрес. Чому ж у тебе стрес? У мене зараз будуть важкі іспити, і я дуже хвилююся. Ага, зрозуміло. Іспити, хвилювання. А чому ж ти хвилюєшся? Я боюся не скласти іспити. Так, страх отримати двійку. Що ж станеться, якщо ти не складеш іспит? Якщо не складу я іспиту, отче, мої батьки на мене розсердяться і перестануть зі мною спілкуватися. Вони постійно кажуть, що стільки трудей і грош... грошей вкладають в мене, що це не має пропасти даремно. Ясно. А що ще ти відчуваєш? Відчуваю страх, невпевненість в собі. Відчуваю, якщо провалю іспит та втрачу їх любов і залишуся зовсім один. А це жахливо. Бачите, дорогі мої, що виходить? А винні всьому ніби сигарети. Палитимеш, потрапиш у пекло. Мати бачила тільки, що її син палить. Їй на думку не спало задатися питання, чому він це чинить? Вона знай собі повторювала: не кури, не кури.
Це все одно, що людині, яка кашляє, повторювати не кашляй. Подумай, чому вона кашляє, підбери ліки і кашель мине. Хлопчик розповів мені, що йому страшно. Він боїться втратити любов батьків, якщо не складе іспит, розумієте? Тобто йому здається, що його любитимуть тільки за хороше навчання. От чому він палить. Що ж таке його випадку сигарети? Гріх або захист? Куди йому тікати? До кого звернутися? До Бога, скажете ви? Так, але до якого Бога? Хіба мати показала йому справжнього Бога? А я показав цьому хлопчикові Бога, якого він зміг би по-справжньому полюбити. Ми не навчили, ми не дали, а вимагаємо. Тому направду застановімося, побачимо і себе, і свою вину в цьому, що діється з нашими дітьми.
Нам боляче дивитися на сліпих, але ще більший біль народжується, коли ми бачимо людину із духовною сліпотою. Одних це може бути гордість і зарозумілість зі свого становища в спільноті, чи зі свого багатства, чи з особистої краси тіла, знання, титулів і так далі. Є ті, що засліплені жадобою грошей, мамони, вигоди, розкоші. Вони не бачать у світі людей нічого доброго, шляхетного, чесного, святого. Є ті, що у своєму засліпленні всіх і все критикують, очорнують, обкидають болотом. І є ті, очі яких повні зависти чи ненависті до ближніх, до людей. Хтось затемнений у своїй неосвіченості. Бачачи духовно сліпих, не потрібно їх осуджувати, потрібно виявити їм свою допомогу і співчуття. А себе потрібно берегти, щоб самому не осліпнути. В народі кажуть, для біди багато не потрібно. Отож, слід подумати над собою і перевірити себе. Ви йдете до лікаря і перевіряєте зір, щоб вчасно надати собі необхідну допомогу. Подібно треба перевіряти свій духовний зір, щоб зупинити розвиток духовної сліпоти. Тому слід дати оцінку своїй поведінці і діям ближнього. Дуже важливо відповісти для себе на питання, як ми спілкуємося з іншими людьми, чи дійсно нас не можна ні в чому переконати.
Чи ви сприймаєте тільки свою думку, а інших зовсім не чуємо? Як ви дивитеся на матеріальне збагачення? Наскільки гроші закривають духовні справи? Чи ви ще бачите інших людей за цими папірцями, що звуться грошима? Як ми ставимося до себе самих? Наскільки ми засліплені самі собою? Наскільки приділяємо уваги до свого тіла і одягу, своїх забаганок, мрій і планів? Не обов'язково себе мучити іншими запитаннями, щоб часом не впасти у сліпоту бути ідеальним, що є неможливо. Основне не перебувати в ній, навіть, що, навіть якщо на якусь мить стали засліплені чимось. Христос часто приходить поміж людьми, приносить їм полегшення і вилікування їхньої сліпоти та інших душевних недуг. Передумовою кожного уздоровлення є віра, що приходить через слухання. Сліпі не бачили, але прагнули і шукали за зціленням. Тому вони відчули Спасителя, коли приходив близько них, і кричали про змилування над ними і отримали оздоровлення. Святі отці кажуть, що коли Євангеліє не називає імена осіб, тоді ця подія відноситься прямо до нашого імені. Тому маємо постійно просити про духовне зцілення, тобто навернення, безнеустанно просити Бога, щоб нас просвітив, очистив від скверни. І навіть якщо хтось заперечить, мовляв, навіщо мені каятися, якщо я нічого поганого не зробив, то потрібно запам'ятати, що молитва про покаяння ще нікому не пошкодила і, навпаки, спонукала до глибшого духовного життя. Як отой, хто не молиться, це дійсно проблема. Такий приклад. В одній палаті міської лікарні лежало двоє важко хворих людей. Іван лежав біля вікна, а Петро мав ліжко біля дверей. Що там видно у вікні? Якось запитав Петро, що лежав біля дверей. Ось я бачу небо, хмари, що нагадують звіряток, озеро і ліс вдалині, відповів Іван. Щодня Іван розповідав своєму сусідові про те, що відбувається за вікном. Він бачив човен, рибалок з величезним уловом, дітей, що граються на березі, юних закоханих з сяючими очима, що тримаються за руки і не зводять погляд один з одного. Тоді, як Іван спостерігав усі ці дивні події за вікном, його сусіда Петра мучила глуха злість. Це несправедливо, думав він, за які такі заслуги його поклали біля вікна, а не мене? А я можу, мушу споглядати тільки на двері з фарбою, що облупилися, тоді як він милується видом з вікна.
Та одного дня Іван почав мучити сильний кашель так, що він почав задихатися. Хворий намагався дотягнутися до кнопки біля ліжка, щоб викликати медсестру, але йому бракувало сили, і він здригався від кашлю ще більше. Сусід Петро спостерігав за тим, що відбувається, і йому ніщо не заважало натиснути на свою кнопку та викликати медсестру. Злість не дозволила допомогти сусідові, і через деякий час Іван помер від задухи. Коли тіло Івана забрали з палати, тоді сусід Петро попросив медсестру, щоб його переклали на ліжко біля вікна. Медсестра виконала прохання хворого, перестелила ліжко, допомогла йому перейти на протилежне ліжко і, переконавшись, що хворому зручно, <clears throat> попрямувала до дверей. Раптом її зупинив здивований вигук хворого. Як же так? Це вікно виходить в глуху сіру стіну. Але покійний Іван розповідав мені, що бачив ліс, озеро, хмари, людей. Як же він міг усе це бачити з цього вікна? Медсестра сумно посміхнулась. Він взагалі не міг нічого бачити. Ваш покійний сусід був сліпим. Цей життєвий приклад виразно, дорогі мої, показує страшні наслідки духовної сліпоти. Тілесні пристрасті можуть настільки осліпити людину, що вона готова піти по трупах людей, щоб досягнути своєї мети і здійснити свої бажання за всяку ціну. Мати силу і відвагу виявити на Боже світло свої особисті гріхи можемо тільки тоді, коли віруємо, що наступним вчинком буде не кара, а буде радість, прощення і милосердя. Християни вірять, що Господь Бог прощає гріхи Божої сили. Нині люди зберігають віру у підступність, покарання, наносити ще більше терпіння грішникам. Подібно люди століттями очікували Месію, та коли він прийшов, вони його вбили, бо він не відповідав їхнім інтересам. Дорогі мої, духовна сліпота – це злоба серця людини, яка не може розуміти таємниці благочестя. Кожен з нас хотів би, мабуть, опинитися в цій євангельській події на місці двох сліпців, щоб отримати чудо, про яке просили, Боже змилування. І справді немає ні одної людини, що його б не потребувала. І так само тоді потребували Божого змилування. Усі потребували, але не ще двоє сліпців, але безліч людей.
Бо не усі просили, а якщо просили, сумнівалися у своєму серці, що отримають. Ви пристрасно жадаєте, а не маєте. Ви не маєте, бо не просите. Ви просите та не одержуєте, бо зле просите, щоби розтратити на ваші втіхи, каже у святому посланні апостол Яків, Якова чотири, два, три. Таким чином, наше прохання і наша віра в Боже змилування здатні зробити для нас чудо, яке Бог хоче нам дати, як хотів відкрити очі сліпця. І вчить нас Христос непохитним серцем вірити Йому, як тому, хто є джерелом добра для нас. Вчить водночас при отриманні Божого змилування не приписувати заслугу собі, тобто своїй особливій близькості до Бога чи своїй особливій молитві, але дякувати Богу, що в своєму великому милосердю прихиляється до нас, щоби вислухати, відкрити очі, повернути мир і благодать. Юдейський народ у своїй більшості зненавидів Христа і розп'яв його, адже нічого злого Христос їм не зробив. Навпаки, Він оздоровлював їх, оживляв. Чому ж у людей назбиралося стільки ненависті до Христа? Чому його продовжують ненавидіти і розпинати тепер, пишучи про Бога всяку гидоту? Відповідь одна – духовна сліпота. Люди не бачать світла, яке їм світить, хоча підсвідомо відчувають його, і ця неспроможність їх дратує і озлоблює. В радянські часи існувало виробництво для фізично неповносправних людей. Ці люди бачили свою фізичну неповноцінність і були озлобленими до всіх і до всього. Неповносправними важко було з цим змиритися. Хворі люди мають жити і працювати серед здорових, постійно відчуваючи опіку над собою. Озлобленість тих нещасних людей дуже нагадує поведінку двох сліпців, котрі біснуються, зневажають Бога, відчуваючи свою духовну неспроможність, відвічний стан диявола. Як позбутися цієї духовної сліпоти? Самотужки людина з цим не справиться. Мусить щось статися, так як сталося з апостолом Павлом, так як стається і з багатьма людьми. Але ж і чекати якось не випадає. Опіка над людьми з обмеженими можливостями є обов'язком перед Богом кожної людини. Так само ми повинні піклуватися і про духовних сліпців, молячись і просячи Святого Духа, щоб він їх просвітив. Як бачимо з євангельської розповіді, сліпий з Єрихону не був зовсім сліпим. Він мав духовний зір, тобто віру в Христа. Тому, звертаючись до Ісуса, назвав Його сином Давида, тобто Месією, а після оздоровлення пішов за ним.
У світі багато людей мають здорові очі, тілесний зір, але, на жаль, не усі мають зір душі, тобто світло віри, зв'язок з Богом, бо мало моляться, рідко звертаються до Бога і рідко приймають святі тайни, недостатньо наповнюють себе світлом Божої ласки, Божої любові. Тут висновок. Двоє незрячих опинилися в духовній ямі, що поглинає їх все глибше і глибше. Вони втратили надію, не відчувають орієнтиру і тому голосно волають: «Господи, Сину Давидів, помилуй мене!» Скільки терпінь, переживання, поранень, покаяння і мудрости в цих словах. Рівночасно бачимо нашарування всіх страждань людства, яке прагне Бога, але протягом життя тікає від нього. Скільки часом треба постраждати людині, щоб з великою надією, вірою сказати слова покаяння: «Помилуй нас, сину Давидів». Пресвята Богородице, Мати Божа неустанної помочі, рятуй наш народ від духовної сліпоти й допоможи оминути всі пастки зі спокусами і пристрастями. Допоможи нашому народові у боротьбі з злом, яке прийшло на нашу землю. Господи, благослови всіх слухачів, хто слухає це Слово Боже, і змилуйся над воїнами нашої армії і над Україною, та допоможи нам закінчити війну. Амінь. Якщо й надалі бажаємо закін... слухати мої повчання, підпишіться, хто не підписаний, а також напишіть імена, де я уділю благословення, ну і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!